Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очей не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила, як тобі, Венздей? По-перше, це надто яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбуємо всі ці жахливі графіті. Ось, тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного і моторошного павутиння. Як багато павуків! Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдужний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово.
What?
А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт. І тобі привіт. Венздей, уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса! Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну, а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Венздей, заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ, мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Чудово. Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відмінно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? Ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука. Чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки.
Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів. Як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці тринадцятого треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей, привіт, Річ. Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенький. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби єдинорогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дейзі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик? А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий? Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек, він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. О, ні, Річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра! Ой, животик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово! Ого, а ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт, ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди.
Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно! Зараз оцінимо. Смачно. Газовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ, принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся, це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса! А що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, невже це вже вони? Так швидко? Привіт, Софі та Рейчел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Енід, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енід, а хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Рейчел, обережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки! Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їж мене, будь ласка. Вона вже улетіла? Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені? Повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павучка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для Венздей у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої милоти мене знудить. Енід, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. Он, але забере його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері!
У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалось. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок, фу, яка гидота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, Джейн, я ненавмисно. Продовжимо. Фантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої? Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен? Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що, забули про мене? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пір'їнка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе? Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон? Ви що, з глузду з'їхали? Новий приз Барбі. Як вам? Правда розкішний? Дівчата, ви чого? Прокиньтесь! Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? Ммм, то це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти вообще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі? Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Ммм, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово.
Ой, а де мої окуляри? І... І що це таке мерзенне? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Гидота. Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так, це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе, Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді приз забирає Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М, так, спробуємо шматочок. М, як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. М, не можу зупинитись. Здається, я з'їм все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть? Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Мм, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити другим аркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Ех, тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мері. Ха-ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер! Ой, що за запах? Мері, у тебе все гаразд? Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері, обережно! Ні, моя фарба розлилась, все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері.
Oh my God. Це абстрактно не те. Так, Джейн, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр! Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв? Яке чудовисько ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайно, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Мм, кисленько. Хочу ще спробувати. Мм, смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, невже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у Мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.